Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Програма, що тримає руку на пульсі світової геополітики.
Сьогодні ми активно спостерігаємо за тим, як розгортається інформаційне протиборство навколо подій у Донбасі, і стаємо свідками того, як начебто безперечні факти і явища отримують діаметрально протилежну оцінку сторін, які беруть участь у конфлікті. Утім, недобросовісний вплив на свідомість громадськості задля спотворення образу противника – це не винахід сьогодення. Яскравим прикладом такого змагання стала радянська інформаційна кампанія, спрямована проти НАТО. Окремі породжені нею міфи, на жаль, продовжують жити і донині. Відірваність радянських людей від світових інформаційних потоків та відсутність у них повноцінного доступу до альтернативних джерел інформації призводили до того, що у громадськості десятиліттями формувався чіткий образ ворога у особі тих, хто реально був справжнім захисником миру та демократичних цінностей. Із падінням СРСР підтримання негативного образу НАТО стало вигідно тій частині вітчизняного політикуму, яка активно опиралася розвитку України як складової цивілізованого світу. Отже, надбання радянської пропаганди були всіляко підтримані та взяті на інформаційне озброєння. Сьогодні ми спробуємо розібратися, наскільки цим міфам відповідають загальнодоступні факти про діяльність Північно-Атлантичного альянсу. Найперше, що чули і чують споживачі антинатівської риторики, це те, що НАТО є агресивним блоком, створеним для нападу на тих, хто не бажає жити за вказівкою Вашингтону. Та у Північно-Атлантичному договорі, головному засадничому документі Альянсу, зазначене протилежне.
Стаття 1. Сторони зобов'язуються, як це визначено у Статуті Організації Об'єднаних Націй, вирішувати всі міжнародні спори, учасниками яких вони можуть стати, мирними засобами і таким чином, щоб не ставити під загрозу міжнародний мир, безпеку та справедливість, а також утримуватись у своїх міжнародних відносинах від погроз силою чи застосування сили у будь-який спосіб, несумісний з цілями ООН.
Як бачимо, про агресію не йдеться. Про мету у договорі сказано недвозначно.
Стаття 5. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них у Європі чи у Північній Америці вважатиметься нападом на них усіх. І, відповідно, вони домовляються, що в разі здійснення такого нападу кожна з них, реалізуючи своє законне право на індивідуальну чи колективну самооборону, підтверджене статтею 51 Статуту ООН, надасть допомогу тій стороні або сторонам, які зазнали нападу, і одразу здійснить індивідуально чи спільно з іншими сторонами такі дії, які вважатимуться необхідними, включаючи застосування збройної сили з метою відновлення і збереження безпеки у Північно-Атлантичному регіоні.
На самом деле тезис о том, что НАТО является агрессивным блоком, он В большой мере выдуманным, потому что это оборонный союз, и НАТО действительно применял силу в прошлом, но это было всегда как реакция на уже какой-то обострившийся конфликт. Это для того, чтобы наладить этот конфликт и для того, чтобы остановить какое-то кровопролитие и эскалацию, которая раньше произошла.
Утім, навіть якщо реальні цілі об'єднання і відрізнялися від декларованих, після 65 років існування Альянсу можна ясно побачити, де і коли Організація Північно-Атлантичного договору стала ініціатором агресії по відношенню до інших країн. А тим більш цікаво розглянути історію НАТО у порівнянні з тим, як поводився його основний критик Росія.
Якщо ми подивимося на кількість війн, які вела навіть Російська Федерація з моменту її утворення, не згадуючи Радянський Союз і історію, передісторію, яка була перед тим, і порівняємо ті конфлікти, в яких брала участь війська НАТО, то ми побачимо, що переважання навіть за період з 91-го року до 2014-го Російська Федерація брала участь в понад 10 конфліктах, тоді як НАТО, великі операції, які вона брала участь, це операція на Балканах, по суті, в Косово, це операція в Афганістані, ну і до певних конфліктів можна відносити військовий конфлікт на Кіпрі між двома членами НАТО, Туреччиною і Грецією, який відбувся ще в 70-х роках. І це, по суті, все.
Тобто навіть у порівнянні із Російською Федерацією агресивність НАТО є незрівнянною. Адже важко назвати агресивними діями припинення фактичного геноциду на території колишньої Югославії чи встановлення миру у цитаделі світового тероризму Афганістані. Тим більше важко рівняти застосування сили НАТО із тим, які демонстрував миролюбивий Радянський Союз.
Я хотів би нагадати, що з 49-го року відбулася ціла низка втручань Радянського Союзу поза межами своїх кордонів. Це і Німеччина 53-й, Угорщина 56-й, Чехословаччина 68-й, Афганістан 79-й, 89-й і ще маса інших локальних конфліктів, починаючи від Анголи до Мозамбіка і Панами, де радянські, скажімо, і радники, і військові брали участь в цих конфліктах за межами своєї території, а з боку НАТО нічого такого і подібного не було.
Тож наочно видно, що Альянс за понад 65 років своєї діяльності вдавався до припинення чужих агресивних дій. Аби це зрозуміти, слід лише неупереджено поглянути на загальновідомі факти. Ще одним резоном противників євроатлантичної інтеграції є те, що Україна буде змушена розташувати на своїй території іноземні військові бази, на яких без погодження з українською владою може розташуватися ядерна зброя.
Страны, члены НАТО остаются суверенными, и они могут решать, какие базы на их территории находятся и как, собственно, они принимают участие в военных операциях НАТО.
И поэтому страны остаются, в общем-то, полностью суверенными и могут сами решать, до какой степени они хотят, чтобы, допустим, были размещены иностранные войска на их территории.
Принаймні для того, щоб розглянути питання про розташування на українській землі подібних баз, необхідно внести зміни до Конституції України, яка прямо забороняє такі дії. Тож Україна може відмовитися від іноземної військової присутності або знайти компроміс між абсолютною більшістю вітчизняних політиків.
Останні військові бази, скажімо так, які американці масово розміщали, були зроблені ще за часів Радянського Союзу. Це бази Федеративній Республіки Німеччина, це бази в Великобританії, а не кажучи про те, що ядерна зброя з моменту розпаду Радянського Союзу <clears throat> не розміщалася в жодній з країн, які приєдналися до НАТО після 1991 року. Тому, якщо ми, скажімо так, порівняємо цей показник, ми зрозуміємо, що тут, є повне неспівпадіння між цими пропагандистськими штампами і тим, що в дійсності відбувається.
На підтвердження цієї тези можна згадати, що далеко не у усіх країнах, які приєдналися до Північно-Атлантичного договору після розпаду Радянського Союзу, розміщені військові бази НАТО та США. На сьогоднішній день їх немає у Латвії, Литві, Польщі, Румунії, Чехії, Словаччині, Словенії та Хорватії.
В НАТО не існує на сьогоднішній день жодних зобов'язань для держав-членів щодо того, що вони нібито мають розміщувати на своїй території іноземні військові бази. Тим більше мова про ядерну зброю. Це завжди залишається з вибором національних урядів, національних держав. Ніяких таких зобов'язань НАТО на своїх членів накласти не може, в принципі. І якщо ми подивимось на розвиток ситуації в сучасній Європі, то навпаки, окремі держави дуже інтенсивно просять до себе військові бази НАТО. Немає такого, щоб НАТО комусь нав'язувався. Все навпаки.
Питання розташування баз, окрім військового та політичного, має і серйозний економічний аспект. Адже багатотисячні колективи військовослужбовців, цивільних спеціалістів та членів їхніх сімей не живуть замкненим життям у країні перебування, а активно витрачають гроші на забезпечення своїх потреб. Окрім того, присутність на території країни іноземної військової бази призводить до створення додаткових робочих місць для місцевих жителів. Але зважити всі можливі ризики та переваги влада кожної країни повинна виключно самостійно. Також з-поміж інших стереотипів, які є у відношенні НАТО, у суспільстві поширена думка про те, що, вступаючи до альянсу, держава має відмовитися від територіальних претензій до своїх сусідів. Мовляв, чужі нерозв'язані досі проблеми нікому не треба.
Справді, раніше в НАТО існувала норма, що держава, яка претендує на вступ, повинна не мати територіальних суперечок з сусідами і не мати, скажімо так, якихось гострих фаз конфліктів. Але, тим не менше, як ми бачили раніше, деякі з цих норм нехтувалися. Наприклад, Туреччина має певний конфлікт з Грецією, і тим не менше обидві ці держави є членами НАТО. Тобто при бажанні, при спільному консенсусі це питання, в принципі, можуть посунути натовські держави. І не виключено, що це буде саме випадок України, тому що він надзвичайно, надзвичайно кричущий і такий, який збурив всю світову громадськість, весь світ, держави, уряди і так далі. Тобто є можливість того, що для НАТО, ну, скажімо, той конфлікт, який існує в Україні, він буде не перешкодою, а навпаки стимулом втрутитись в ситуацію і повернути її на мирний шлях розвитку.
Звісно, Україна ніколи не змириться із втратою частини своєї суверенної території Автономної Республіки Крим. Чи може це стати непереборною перешкодою для перспективної співпраці із НАТО?
Що стосується випадку даного України, навіть за умови окупації Криму Російською Федерацією, неможливості контролювати ці території, це не може стати перепоною для членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Поки що цей статус для України не є актуальним, будемо говорити. Це навіть не питання там найближчої перспективи, це розглядатиметься не раніше, ніж через 5 років. Головне те, що сьогодні в Конгресі Сполучених Штатів вже два читання пройшов законопроект, який визначає Україну, Молдову і Грузію стратегічними партнерами, ключовими поза межами НАТО. Такий спеціальний статус діє лише по відношенню до країн стратегічних союзників, такі як Філіппіни і Японія. І він означає, що Сполучені Штати мають можливість військової допомоги, в тому числі не лише озброєннями, але й військами для захисту своїх стратегічних союзників поза межами НАТО. Цей документ, швидше за все, буде прийнятий найближчими місяцями, і таким чином гарантії безпеки Сполучених Штатів вони будуть тепер стосуватися і нашої держави.
І нарешті останнім серед нав'язаних українському суспільству стереотипів, що гальмують сприяння євроатлантичної перспективи, є начебто необхідність проведення всеукраїнського референдуму, який би мав підтвердити легітимність приєднання до оборонного блоку.
Вступ до НАТО може передбачати процедуру проведення національного референдуму, але це є виключним рішенням країни, яка ухвалює відповідне рішення. Тобто ніде в статутних документах НАТО не прописано, що перед тим, як приєднуватись до Північно-Атлантичного альянсу, обов'язково треба проводити плебісцит. Тобто питання проведення плебісциту вирішується виключно місцевим урядом. Якщо він вважає, що йому треба забезпечити, там, гарантувати собі підтримку громадян в цьому питанні, вони такий плебісцит можуть проводити. Але це є не обов'язковим і це, знову ж таки, виключна компетенція місцевого уряду.
Насправді роль підтримки громадськістю підписання урядом Північно-Атлантичного договору є таким самим, як щодо приєднання до інших міжнародних інституцій. Ніхто ж не проводив референдуму при приєднанні держави до Всесвітньої торгової організації. Та й попри безліч масштабних спекуляцій, те ж рішення про підписання Україною асоціації із ЄС зрештою віднесено до компетенції вищої державної влади.
Референдум щодо вступу до НАТО не є обов'язковою умовою приєднання до Альянсу. В деяких державах він проводився, в деякі держави вступали без такого референдуму. Більше того, навіть в деяких державах вступ відбувся, коли суспільство було розділене приблизно навпіл. Це стосується, наприклад, одне з останніх випадків Хорватії. Тобто там практично не було абсолютної більшості підтримки членства, але тим не менше уряд легітимно ухвалив це рішення і держава стала членом Альянсу. Тобто треба сказати так, що НАТО є об'єднанням демократичних держав, і в такому об'єднанні демократичних держав, безумовно, є увага до ставлення громадськості до тих чи інших питань. Тобто ставлення громадськості – це важливо. Громадська позиція – це важливо. Але її можуть заміряти соціологією, вона може виглядати просто беззаперечною в деяких випадках. А в деяких випадках, якщо там політики не доходять консенсусу, вони можуть проводити референдум. Тобто це є питання на розгляд внутрішніх механізмів в державах-членах.
Слід обов'язково додати, що на тлі формування чіткого образу ворога, радянською пропагандою та впливом російських медіа на вітчизняний інформаційний простір, а також недостатній рівень обізнаності українців щодо принципів діяльності НАТО, у більшості українців склалося спотворене уявлення про роль і місце Альянсу. Проте цьогорічні події у Криму та на Донбасі змінили цю картину відчутно. За даними соцопитувань, ідею приєднання до НАТО станом на червень поточного року підтримували за різними джерелами від 41 до 47% українських громадян. Зрозуміло, ті, хто вбачав і вбачає для себе загрозу у дієвій співпраці України з Альянсом, працюють не покладаючи рук. Тому від 36 до 40% наших співвітчизників і сьогодні у питаннях співпраці з НАТО об'єктивної картини не бачать. І перспективи приєднання своєї країни до найефективнішої системи колективної безпеки у світі поки що не бажають. Звісно, демократичні цінності, які власне і захищають 28 країн НАТО, передбачають, що протилежна громадська думка визнається поважною та береться до уваги також. Утім, її прихильникам варто пам'ятати одне: за увесь час дії Північно-Атлантичного договору жодна держава не побажала позбавитись його опіки. І навіть Франція, яка вийшла із військової організації НАТО у 1966 році, у 2009-му повернулася у всі залишені нею структури. При цьому Франція проблем сучасної України не мала. Наступного тижня ми продовжимо знайомитися з міфами, які приписані НАТО і його противниками. Зокрема, ви дізнаєтеся, чи насправді членство в Альянсі вимагатиме шалених бюджетних витрат, чи стануть після підписання договору автоматично воювати в усіх гарячих точках світу, та чи забороняє членство у будь-яких блоках Конституція України.
Бачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review. Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей. Про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. До зустрічі за тиждень.